Що ж, всім доброго дня, <clears throat> всім колегам по біді, всім тим, хто зараз лежить з переломом, а саме гомілки. У мене перелом наружньої, тобто латеральної гомілки <clears throat> з невеличким зміщенням. <clears throat> Вже більше місяця, як я лежу, саме лежу, тому що я нікуди не виходжу, не бігаю, тільки до лікаря, тільки на рентген. От. І теоретично через тиждень мусить бути вже знятий гіпс. То що я хочу розказати всім? По-перше, дослуховуватись до порад лікаря. Обов'язково носіть гіпс, скільки вам скаже лікар, не знімайте його. Звичайно, щоб нога знаходилась більшість часу в такому положенні, тобто вище, ніж серце. Звичайно, що милиці, ось вони біля мене поруч лежать. От, і що я хотів би сказати, це саме про лікування. Лікування мені лікар прописав, сказав, що якщо я буду пити, то все буде добре. Це харчові добавки, а саме це Артікон. Артікон, там дуже гарний склад, зараз повністю не пам'ятаю, але там є колаген. Він допомагає саме в перші дні перелому, щоб все гарно зрослося, щоб в місці перелому з'явилася так звана та мозоль, щоб потім було все добре. По-друге, це, звичайно, харчування. Харчування: я багато їм насіння, насіння соняшника, насіння гарбуза, горіхи, різні горіхи. Потім всі продукти з кальцієм, ну, звичайно, це молочка. А так само це курячі яйця, з каш, звичайно, що вівсяночка саме найкраща. Ось. Так що сподіваюся, що через тиждень знімуть з мене цей гіпс. І я вам розкажу про свої відчуття, як мені больно чи не больно наступати на ногу, як вона виглядає. От. А і саме головне, що у мене з перших днів перелому не було ніякої болі. Я за порадою лікаря купив собі знеболювальний засіб, але я жодної таблетки жодного разу не використовував. Так що всім бажаю здоров'я, не треба підписуватися, не треба ставити лайки, просто будьте здорові. До зв'язочку.